На Рівненській АЕС завершився цикл конкурсів професійної майстерності серед молодих працівників. За звання кращого останніми змагалися атомники цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу атомної станції. Участь взяли дев'ять слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування. В першому етапі конкурсу, теоретичному, потрібно було відповісти на п'ятдесят тестових запитань з охорони праці, правил пожежної безпеки та технічної експлуатації.
Теоретичний етап у нас відбувся досить швидко. Хлопці справились за всі в середньому п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це свідчить про рівень їх підготовки до даного конкурсу.
У практичному етапі конкурсу учасники виконували ті завдання, з якими щодня працюють. Виробничі процеси потребують неабиякої точності та відповідальності задля стабільної та безпечної роботи АЕС.
Практичний етап складався з капітального ремонту клапану запірного. До практичного етапу входило це розбирання, дефектація, очистка і правильна послідовність по збиранню клапану і перевірка його працездатності в реальних умовах.
Роман Ковбут майже два роки працює слюсаром цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу РАЕС. Участь в такому конкурсі бере вперше.
Готувався до даного конкурсу, ходили на протязі двох тижнів, читали літературу, готувалися до питань, які були в інструкції до конкурсу. Також розбирали, збирали, дефектували арматуру. В цілому все було зрозуміло, інструкція була гарно написана, по ній було легко готуватися.
До складу конкурсної комісії увійшли представники цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу атомної станції, навчально-тренувального центру та організації молоді профспілки РАЕС. Вони оцінювали технічні навички та дотримання послідовності виконання практичних завдань.
Конкурс професійної майстерності серед слюсарів реакторно-турбінного устаткування. Була дуже така висока конкуренція. Приймають ніби участь конкурсанти двох різних дільниць. І кожен намагався не підвести свого наставника і показати достатні результати. Було дуже цікаво спостерігати за хлопцями, які показали і хороші знання, як теоретичні, так і практичні.
У підсумку змагань визначили трійку призерів. Третє місце посів Давид Дукач, друге – Богдан Коваленко. А переможцем конкурсу профмайстерності в цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу підприємства став Олександр Овечко. Він і представлятиме Рівненську АЕС на галузевому конкурсі, який восени пройде на Хмельницькій АЕС.
Дуже неочікувано. Участь у профмайстерності беру вперше. Закінчив навчатися в П Т У у вісімнадцятому році, але працюю два роки. Я буду старатися гідно захистити на загальногалузевому конкурсі Рівненську АЕС.
Завершення конкурсу серед слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування стало гідним фіналом щорічного марафону професійної майстерності серед молодих атомників РАЕС. Цьогоріч на атомній станції відбулося дев'ять конкурсів з дев'яти різних професій. Усіх об'єднала одна мета – популяризація технічних спеціальностей та формування потужної команди висококваліфікованих працівників. Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.